Вітаю в другій частині. Зараз ми почнемо невеличкий ряд, буде дуже легкий. Три петлі підйому, розвертаємося, стовпчик з накидом в наступний стовпчик. Дві петлі, накид. Ось тут я намагаюсь вставити гачок в тіло, щоб дірки не було. І подовжений стовпчик в'яжу. Дві петлі. Якщо пров'язати просто стовпчик з накидом, ось бачите, дірочка, просто стовпчик з накидом, то в нас ось так різниця буде. Ось ця дірка мене бісить, тому я трошки заморочуюсь і підбираю ось так. Дві петлі. І так пров'язую весь ряд. Закінчуємо даний ряд просто двома стовпчиками з одним накидом. Тут звичайні стовпчики. Один і два. Є. Три повітряні петлі перевернули. Цей ряд буде ще простіший, але він буде довший, тому що він складається з одних стовпчиків з накидом. Накид, стовпчик, стовпчик, накид, повітряну петлю. Якщо ви ліниві, можна в арку. Дозволяю. <laughs> Накид в петлю, накид, стовпчик. І отак в петлю, накид в петлю. Наступний ряд це вже в нас буде початок самого мережива, самої обв'язки. Тому там вже треба буде дивитись і відзначати рапорти. А поки що розслабилися під улюблений серіальчик і в'яжете стовпчики з накидом.
Ось така середня частина, тобто в цю сторону буде так само дзеркально йти. А тепер перший ряд обв'язки. Фокус сюди. Три петлі підйому. Розвернули. Тут будуть клітинки, тобто тут складного не буде. У нас основа нашого мережива. Стовпчик з накидом, наступний стовпчик. Дві повітряні петлі. Два стовпчика пропустили в наступний стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі. Два стовпчика пропустили в наступний стовпчик з накидом. Ось такі клітинки. Один, два, стовпчик. Один, два, стовпчик. Щоб було зручно по рапортам, вам необхідно так, ось тут відступити дві клітинки, ось третю, один, два, третю відзначити як початок рапорта. Чому так? Тому що, зверніть увагу, в нас початок самого малюнка, він іде, де спадає малюнок, а не на кінчиках. Тому ось тут у нас буде центр. І далі продовжуємо клітинки. Якщо хочете, то відзначайте через кожні, на кожну п'яту замочком. Якщо ні, просто перераховуйте, переперевірте, щоб у вас все зійшлося. Так, готово. Це в нас нульовий ряд, центр не рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять рядів. Ось, їх по факту можна виконати любе голубе. Хочете філейною технікою щось, хочете скатертину широку, аби вам подобалося. Ось ці клітинки вже це перший ряд обв'язки. Основна умова, як я казала і в самому першому відео, та, щоб в нас було кратність п'яти. От, тепер, що ми робимо? Три повітряні петлі, тут поки що те саме.
І стовпчик з накидом, наступний стовпчик. Далі чотири повітряні петлі. три, чотири. Накид. Якщо ви відмічали маркером, то у вас має відмічений лишитись ось цей третій квадратик, третя арка. Ось першу, другу пропускаємо, в третю ми в'яжемо три стовпчика з одним накидом. Один, два, три. Три повітряні петлі, три стовпчика з одним накидом в цю саму арку. Два, три. Далі в нас виходить дев'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Накид. Пропускаємо чотири арки в п'яту, три стовпчика, три повітряні петлі, три стовпчика в цю саму арку. Це, власне, і є наш рапорт, наскільки ви здогадались. Знову дев'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Накид. чотири арки відступили, в п'яту, три стовпчика з одним накидом. Ось, так як в нас полотно пряме, воно й має лишатись прямим в будь-якому варіанті. Тобто ніде не братись хвилями, не розтягуватись в одній стороні, навпаки, не стягуватись. Якщо ваше в'язання, особливо якщо ви в'яжете таку саму пряжу, як у мене, лягає саме по собі ось вже рівно, це класно, ви молодець. На цьому відео ми закінчуємо. Зустрінемося в наступній частині, вже дов'яжемо обв'язку.